ГУР Міністерства оборони України опублікувало нову інформацію у розділі «Морські судна» порталу War Sanctions. Йдеться про 42 судна, що беруть участь у схемах обходу санкцій, тобто транспортуванні підсанкційної російської та іранської нафти, а також викраденого українського зерна і вугілля з тимчасово окупованих територій. Ну а ще у бункеруванні суден тіньового флоту Російської Федерації. Про це, як я вже сказала, інформує Головне управління розвідки Міністерства оборони України. І от що цікаво, що серед виявлених суден плавуче сховище компанії «Лукойл» у Каспійському морі, яке використовується для перевалки нафти на танкери тіньового флоту. У ГУР наголошують, що під санкційним і дипломатичним тиском все більше держав відмовляються реєструвати судна, задіяні в обході обмежень. У відповідь Росія вдається до шахрайських схем. Тобто використовує фальшиві прапори, навіть створює підроблені морські реєстри з фейковими сайтами та фальсифікує реєстраційні документи. І от, за даними Міжнародної морської організації, понад 300 суден у світі зараз ходять під фальшивими прапорами та з підробленими документами.